Доброго дня, малята! Запрошую вас на музичне заняття. Для початку привітаємося по-музичному. Заспіваю спочатку я. Добрий день! А тепер запрошую заспівати вас. Добрий день! Дуже добре. Зараз ми з вами розпочнемо співати. А для співу нам потрібно сісти рівненько, підтягнути наші спинки і відкривати широко ротики при співі. Отож, для початку ми розспіваємося, розігріємо наші голосочки і повторимо нашу поспівку Павлику-равлику, яку ми з вами вчили раніше. Пригадайте. Павлику, равлику, вистав свої ріжки, тобі два, мені два, поділимось обидва. Пригадали? А тепер зі мною разом співаємо. Павлику, равлику, вистав свої ріжки, тобі два, мені два, поділимось обидва. Молодці! А тепер заспіваємо ще раз поспівку тільки з музикою. Павлику, равлику, вистав свої ріжки, тобі два, мені два, поділимось обидва. Тепер ми готові з вами співати більшу за об'ємом пісеньку. Отож, повторимо нашу веснянку.
Весна красна вже прийшла, вже прийшла, і тепло нам принесла, принесла. Ясне сонце угорі, угорі, засміялось дітворі, дітворі.
Перші слова першого куплету ви вже, дітки, знаєте. Тому ми вивчаємо сьогодні другий куплет цієї пісеньки.
Ясне сонце угорі, угорі, засміялось
дітворі. Пам'ятаємо, що є такі фрази музичні, коли ми виконуємо їх голосно і тихіше. Пригадайте.
Ясне сонце угорі, угорі, засміялось дітворі, дітворі.
Спробуйте разом зі мною.
Ясне сонце угорі, угорі, засміялось дітворі, дітворі.
Молодці! Давайте поєднаємо слова першого та другого куплету.
Весна красна вже прийшла, вже прийшла, і тепло нам принесла, принесла. Ясне сонце угорі, угорі, засміялось дітворі, дітворі.
Молодці! Я впевнена, що у вас вийшло. Якщо ви будете слухати, уважно прислухатися, ви гарні молодці дітки, і у вас обов'язково все вийде. Ще у нас залишився один куплетик пісні, але ми з вами будемо його доучувати наступного разу. Повторюйте пісеньку і не забувайте веснянку. На завершення нашої відеозустрічі, малята, і музичного заняття ми з вами попрощаємося по-музичному. Спочатку співаю я.
До побачення.
Тепер ви.
До побачення.
До зустрічі!